Хочу пояснити, як виглядить косильна головка на Спарту 25 250T в оригіналі. Оце косильна головка в оригіналі. Тут є такий шильдик. Оце він. Емаковський такий. Видно. Оце він. І він от є на емаковських коробках. Також от. Бо багато питають, як відрізнити. Ну, мало хто це говорить. Так вона виглядить. Такі косильні головки у нас є в наявності. Ціна на таку косильну головку. От я тут указав шильдик цей. Ціна на неї 621 гривна. Емаковська, рідна. Торчить болт на 8. Так що, кому це цікаво, пишіть, замовляйте.